Тільки но встиг Трамп стати офіційно президентом С Ш А, як Путін вже прибіг миритися. Просить про переговори. Ага, ну звичайно, там у Трампа в списку е, перших указів про зняття всіх заборон на розвиток американської нафтогазової промисловості. Е, ціни на нафту впадуть так, що країна бензоколонка розориться за кілька місяців. Розуміє, звичайно, е, Пуйло, це прекрасно. Москва, поздрав... Москва поздравляет Трампа со вступлением в должность, сказал Путин. Москва открыта для диалога с новой администрацией С Ш А по украинскому конфликту, заявил Путин на совещании Самбе. Совбеза. Как заявляет издание, Путин подчеркнул, что целью должно быть не краткое перемирие, а долгосрочный мир на основе уважительных законных интересов всех народов, которые проживают в этом регионе. Та ти шо? А українського народу інтереси тебе не цікавлять, звичайно. Россия исходит из того, что диалог с С Ш А будет строиться на равноправной и взаимоуважительной основе, заявил Путин. Ну, помечтай, помечтай, що тебе будуть равноправно і уважительно сношать. Да нічого подібного. Равноправно е, Трамп може з Китаєм розмовляти, а не з тобою, з китайським васалом. Ну що, очевидно, що е, Пуйло чудово все розуміє, що прийшов справжній господар Білого дому. Той господар, який буде наводити порядок, а не робити вигляд, що в нього все в порядку. Це вже не добренький старина Байден. Це Трамп, який любить стукати кулаком по столі і добиватися свого. Людина, яка абсолютно нікого не боїться, в тому числі і Путіна, і яка, в принципі, вміє користуватися тими владними рычагами, за допомогою яких е, Сполучені Штати Америки легко можуть е, стерти Росію з лиця землі, ну, як мінімум, економічно, а як максимум при бажанні і військово. Ну, військово е, до цього не дійде, а от економічно очевидно, що е, це буде мати місце, тому що країна бензоколонка – це прямий конкурент е, Америки, тої Америки, президентом якої і став Трамп. Тобто Америки, яка добуває нафту і газ, і яка зацікавлена е, в продажі цієї нафти і газу по всьому світу. Їм зайві конкуренти у вигляді Росії не потрібні. Ну і, звичайно, бізнес любить тишу, бізнес не любить війну. Трамп збирається нашу війну зупинити. Путін мріє виторгувати, звичайно, у Трампа якісь собі бонуси при зупинці війни, але очевидно, що йому доведеться робити те, що Трамп йому скаже. А якщо не буде, то йому буде дуже і дуже боляче Путіну і всій імперії. Він це розуміє, тому і виляє хвостиком, тому і заявляє, що він готовий до переговорів і всі оці побажання, щоб з ним говорили рівноправно.